Вітаю, колеги, на місці нічної атаки по Лозовій вже ліквідовані усі осередки пожеж, проте значні руйнування можна побачити і досі. Ми наразі перебуваємо всередині будівлі вокзалу. Тут просто провалений дах, також уламками пошкоджені вагони та фасади будівель. Основний удар вночі припав на залізничну інфраструктуру міста, проте є пошкодження і багатоповерхівок та приватного сектору, а також був пошкоджений енергетичний об'єкт. Загалом росіяни випустили по місту тридцять чотири ударних дронів. І за даними Харківської обласної адміністрації, загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Він працював черговим механіком залізниці. Вже у лікарні загинула ще одна жінка. Також десятеро осіб дістали поранення та гострі реакції на стрес. Серед них двоє дітей – тридцятирічна дівчинка та чотирнадцятирічний хлопчик. А також четверо залізничників отримали поранення легкої та середньої тяжкості. І ще один чоловік постраждав від уламків скла.
тридцять чотири шахеди по населеному пункту Лозова, приміщення вокзалу, тобто будівля сама вокзалу, плюс, відповідно, транспортне депо залізничне. Дев'ять людей отримали поранення, одна людина, чоловік, загинув на місці, жінка загинула вже безпосередньо, померла в лікарні від от-, від отриманих травм. Три людини перебуває зараз у лікарні, стан середньої тяжкості та стабільний.
Наразі рух потягів призупинено, проте найближчим часом обіцяють їх відновити. Тим часом на вокзал приходять люди та намагаються дізнатися, як дістатися до того чи іншого населеного пункту. А також близько вісімдесят відсотків споживачів залишилися без електропостачання. Наразі енергетики намагаються його відновити, в першу чергу заживити критичну інфраструктуру, паралельно підключаючи побутових споживачів. Також були перебої з водопостачанням, проте, за даними міської влади, наразі водопостачання вже повністю відновлено.
З-за такої кількості вибухів постраждали і найближчі ем, житлові будинки, це не біля сімнадцяти багатоквартирних, приватний сектор. Щоб порахувати, зараз працює комісія, вона працює, до речі, з шести тридцяти ранку і продовжує працювати, виконується обхід, складаються акти, визначаються збитки і складаються такі спитки, списки постраждалих від російської агресії.
Цей удар став наймасованішим за час повномасштабного вторгнення по Лозовій, кажуть у міській владі. Ми ж і далі будемо слідкувати за оперативною ситуацією. Харків на зв'язку, колеги.
Дуже дякую. З нами на прямому зв'язку з міста Лозова була наша колега Катерина Космарова.
Ми зараз, відповідно, перебуваємо у місті Лозова. По цьому місту вночі було нанесено удари. Попередньо тридцять чотири шахеди, дві локації. Це все критична інфраструктура, відповідно транспортна. Це залізничний вокзал, це тягова підстанція, це локомотивне депо. Руйнування досить значні. Внаслідок ударів дві людини загинуло, десять отримали поранення, серед них є діти, чотири людини госпіталізовано. Наразі створено відповідні всі штаби, працюємо на місці, відповідно, разом із міською владою, з Укрзалізницею. Перше питання – це те, щоб усунути там аварійність, розібрати всі завали, присвідчити, що під завалами немає людей. Після того, звичайно, будемо працювати для того, щоб оперативно відновити рух, відповідно, потягів, щоб наша транспортна інфраструктура працювала. Ще раз наголошую на тому, що постраждала виключно цивільна інфраструктура, жодної ані військової техніки, ані військового об'єкту під час ударів в цих місцях немає, не було. Тому знову це черговий терор нашого, тобто місцевого населення. Внаслідок удару було частково в населеному пункті відсутня електроенергія. Наразі вона по самій Лозовій вже відновлена. Ще залишаються населені пункти в самій громаді. Я думаю, що найближчим часом електроенергію відновимо і як наслідок відновиться і, звичайно, водопостачання і всі інші комунальні послуги.